Якийсь острах, трішки якась невпевненість. Ми за собою їх привели, вони за нами летіли.
Мені здається, після того вони трошки образились на це діло і захотіли вкоцати нам гармату.
Раніше такого не було, щоб аж скільки ударних дронів використовували для одної гармати.
Там теж їх догнав ворожий «Привіт 82».
Відчував тоді безпеку вже, коли ми виїхали вже на тверду дорогу.
Тільки падає морду і зразу під морду прильот ланцета.
Звання молодший сержант. Перебуваю на посаді головний сержант, командир гармати.
Звати мене Микола. На посаді старший механік-водій, молодший сержант.
Звати мене Богдан, командир відділення взводу старшого офіцера батареї. Зараз виконую обов'язки командира взводу саме на вогневій позиції. Чарлі, азимут 1780, 1780, приціл 295, 295, два снаряда, 549, 203, швидким вогонь.
1780, 295, 549, 203, 2 швидким були.
Чарлі, да.
Дмитро Михайлович, командир самохідної артилерійської батареї, звання старший лейтенант.
Я служу вже п'ятий рік, але періодично. Був у 15-му році в АТО. Я був кулеметник з початку повномасштабного вторгнення в мою бригаду, в якій я до цього служив, у 95-й ДШВ. Було перенасичення кадрів, попав в 26-ту бригаду. З артилерією я не був знайомий. Ну, для мене це нове, вагався, не знав.
У 26-ту попав я в 15-му році, прослужив я півтора року і в 17-му році обратно вернувся в бригаду. До сих пор я на посаді водія. Тоді у нас ще не було крабів, у нас були прицепні гармати. Сісти з машини на трактор, це трошки було складновато. Ну нічого, привик.
Зараз буду. Гармата!
В 26-й бригаді служу з 21-го року, підписав контракт ще перед повномасштабним вторгненням, проходив службу на посаді заряджаючого, навідника, і вже з посади навідника вже став на посаду командира відділення. Це було у 22-му році, з того часу ще знаходжусь на цій посаді.
Служу я з травня місяця 2012 року, прийшов на строкову службу, сподобалося, підписав контракт. Безперервно з 2012 року в Збройних силах, в артилерії, в 26-й бригаді.
Плюс виїжджаємо на вогневу. Паш, виїжджаємо.
Задачі ми отримуємо від пункту управління безпосередньо. Конкретно чуємо ціль, яка ціль, яким снарядом, яким зарядом по ній працювати. Отримуємо координати. Цілі бувають різні. Основна, так як це далекобійна самохідна установка, працюємо контрбатарейно, працюємо, якщо потрібно, по піхоті, по укритим позиціям. Різні цілі, різні, тому що є певні боєприпаси під певні задачі. Якщо потрібно там розібрати бліндаж, відповідно, є певної дії підривник, і він собі зробить своє діло. Все залежить від того, яка задача стоїть перед нами. На це в нас є алгоритми, що ми зразу робимо, виїжджаємо і працюємо. Тільки що ще літаки не збиваємо.
Дельта на прийомі.
Командир взводу працює на РВК, він присилає нам цілі, ну і ми вже під його коригуванням відпрацюємо ці цілі. Нічого такого незвичайного. Працюємо, ну, бувають іноді обстріли, ну як іноді, частенько бувають обстріли, але нічого.
Ну, основна робота командира батареї – це організація виконання завдань, які приходять від вищого командування, виконання розпоряджень старшого керівництва, а саме командира дивізіону, забезпечення ведення бойових дій підрозділу в загальному. Саме головне – це мати взаємодію з суміжними підрозділами, з підрозділами радіоелектронної розвідки, особливо, які визначають наявність пташок на вогневій позиції. З ПВО постійно потрібно бути у взаємодії, щоб моніторити небо. А врешті просто виконання завдань.
Ми були ще на прицепних артилерійських установках. Поступила заявка, потрібно на навчання їхати за кордон, отримувати будемо якусь нову техніку. Ми ще не знали, все було тоді таємницею. Ми поїхали За кордон і навчалися на іншу самохідну артилерійську установку. Пройшли навчання, вернулися в Україну і зразу ж з другого дня, як тільки приїхали, отримали машини і зразу вирушили на вогневі позиції виконувати бойові задачі. Була осінь, ці донецькі болота, постійно десь там хтось груз, було мряка, сіро, так, ну, так картинка вимальовується по пам'яті. Якийсь острах, трішки якась невпевненість, бо тільки сів, був на одній, тут на другій. Але нічого, все з часом відшліфували всі моменти, понаходили до неї підхід, називали її там по-різному. У нас були назви свої кожної машини. Спрацювалися завдяки дружному колективу, живемо <laughs> більше, ніж зі своєю родиною, друг з другом. Тут по-іншому ніяк, тут тільки сім'я.
Так, це ще power чийсь є. Від виліту і до самого цього вона світиться.
Командування відносилось з розумінням, що ми на новій машині, але, слава Богу, вона сама по собі дуже хороша і легка в використанні, і ми швидко до неї привикли, і вона себе показала.
Але от самохідна артилерія все-таки самий великий плюс в тому, що ми можемо зробити перекат. В проміжку між пострілами або ударами БПЛА гармата може більш-менш безпечно уйти на перекат.
Зараз трішки інша війна, аніж тоді, коли ми працювали на Панцергаубіс 2000 і там працювали на прицепній гарматі 2А36 «Гіацинт». Все одно були моменти, що і обстріли, і все. Тому я повністю їх розумію і розумію, як вони надіються, ну, на ті рішення, які приймемо ми.
Перед виїздом на вогневу позицію в нас вона вже підготовлена. Підготовлюють її солдати, котрі зараз тимчасово на відпочинку або заміна. Вони вже виїжджають і будують нам так само, як укриття для гармати, для особового складу, для БК і тому подібне. Робиться основний такий костяк, все там підготовиться максимально, але коли заїжджає певний екіпаж на свою позицію, він під себе вже там доробляє, підмасковує. Основне все зроблено. Це дуже велика дяка нашим інженерам, які це все роблять, робоча команда, як називаємо. Це ж самому зробити таке укриття майже нереально. Розвідники майже постійно висять над нами. І тільки при якомусь виявленні десь нас побачили, десь виїжджали, ми працювали, не встигли заїхати, дим залишився, у нас вичислили. Вони навіть ударними можуть просто провірити, ударити по нору, як ми кажемо, знайшли, ударили по ній. Якщо виїжджають, тікають, допрацьовують. Це якби в комплексі йде, як тільки розвідник знайшов нашу позицію, вони вже починають довбати, поки вже ми звідси не уїдемо. Так як нещодавно у нас був випадок, що дуже сильно масовано півдня нас довбали, грубо говоря, з цієї з нори, що ми не могли даже, ну, не було шансу виїхати.
Гармата виконувала вогневу задачу. Це було по перехопленню накопичення противника до 20 чоловік особового складу. Ціль було визначено витрата 8 снарядів, із цих 8 6 зайшло в погріб, ну, іменно по координатам, які потрібно було попасти. І мені здається, після того вони трошки образились на це діло і захотіли вкоцати нам гармату.
Раніше такого не було, щоб аж скільки ударних дронів використовували для одної гармати. Але ми виїхали, відпрацювали, заїхали назад в нору, почали доносити БК.
Сказали, що догрузитися цим БК, ми бистренько загрузилися, зайшли вже в бліндажик, вже мали пити каву. І чуємо суміжні ППО там вже біля нас, почали стріляти.
Розвідувальний БПЛА був з якісною, так я розумію, камерою. І як раніше він з такої відстані нас не міг засікти. По рації передають, що в зоні замічений ланцет.
Прийшла з запізненням інформація про ворожу пташку в нашому районі. Хлопці вже були в бліндажі, і я їм кажу, що нас зрисувала ворожа пташка. Через буквально 10-15 хвилин після того, як ми відпрацювали, доповідає екіпаж ППО, що в ворота нори влетів ворожий FPV-дрон.
Вибухом спалив вікно масксітки.
Ми хотіли вже вибігти, переміщатися, ну ніяк не могли.
Наступний прилетів FPV на оптоволокні, і він заглядував, чи стоїть всередині машини. Він зробив огляд, але летів ще ззаді, хотів залетіти, зацепився там за ветки і здетонував не в каркас. Після того поступила команда швидко вилучити БК з машини, щоб в разі влучання кумулятивної струї, щоб не відбулася самодетонація. І прилетів зразу ланцет після того. Ми встигли якраз ще вернутися в укриття.
Трішки пізніше почала працювати арта вже, і вони просто почали розбирати ту нору, тому що вони побачили, що там стоїть самоходка.
Нам потрібно було переміщатися. Вони б не відстали від нас, нам потрібно було тільки переміщатися. Припинився перший обстріл арти тимчасово. Поступила команда побігти, подивитися, чи машина ціла, чи ми зможемо взагалі виїхати.
На перекат вони пробували піти разів 3. Розрахунок уже безпосередньо біг до гармати, але тільки добігають до гармати і прильот БПЛА. Приходили, оглядали машину, ціла і назад в укриття йшли.
Перший раз я побіг, чую виход, впав, був там перельот чи недольот, назад вернувся, не добіг. Пішли, ми подивилися, є пошкодження, мілкі, царапини, грубо говоря, трохи там нора завалилася. Одну ці більше від ланцета вже по дорозі, це далі, а там по стволу трошки, ну, царапини. Механік водій зійшов, завів машину, попробував, що вона заводиться, що ми можемо рухатися. Чуємо вже знов, що щось летить, є загроза ланцетів. Ми зразу тільки забігаємо в бліндаж, я тільки доповідаю, що ціла, можемо працювати, і тут чуємо вибух.
Ми ловили інтервал між вильотами ворожих пташок. Ми почекали, поки 3-4 пташки прилетить нам в каркас, щоб зрозуміти взагалі інтервал, в якому інтервалі вони будуть запускати.
Вони в той день каркасом на вогневій позиції, каркасом на машині збили 16 БПЛА.
І плюс паралельно ще йшов артилерійський обстріл. Близько 18 чи 20 снарядів, я вже точно не можу згадати. Ланцети, привіти, молнії, вони використовують їх тоді, коли вже от надійно була засічена гармата. Більше всього, гармата була виявлена під час іменно виконання завдань. Вони спостерігали, як вона заїхала, і попробували її знищити.
Ми входимо в взаємодію з РЕБ, вони довертають станції в наш район. ППО так само, вони вже в готовності збивати там ворожі пташки, якщо, звісно, ну, не йде при цьому артобстріл. Якщо йде артобстріл, то, ну, тяжко комусь сказати, ну, щоб хтось підставився за когось. Ну, такого не буде, це потрібно теж розуміти.
Інші гармати чують, що обстрілюють гармату, вони стараються максимально швидше там занести снаряд, заряд, щоб виїхати швидше відпрацювати. Вони розуміють. Бо коли по ним працюють, ми прикриваємо. І це така взаємодія всіх підрозділів. Всі заворушились між собою.
Був запит на 56-ту бригаду, виявили, звідки йде безпосередньо артилерійський обстріл, плюс-мінус район. 56-та ж бригада направила туди свою фурію в цей район. Гармата, яка нас обстрілювала, була виявлена. Було відпрацьовано, точно не можу сказати, вроді би 6 снарядів, також з умовою грязного неба, але треба було потушити цю гармату. І попадання біля тої гармати було в радіусі до 30 метрів. І після того обстріл припинився.
Там така дуже-дуже злагоджена робота була, що з розрахунком, що з екіпажем ППО. Після кожного прильоту з ними тримали контакт, чи все добре, чи люди живі, нікого не контузило, нічого. Це було доволі спокійно. Ні нервів, ні емоцій, нічого. Просто приймали рішення на холодну голову, можна так сказати.
Коли по тобі йде якийсь обстріл або летить ворожий БПЛА і десь біля тебе стоїть ППО і по ньому працює, коли перед тобою стоїть піхота, і ти знаєш, що вони тебе, ну, вони не пропустять ворога до тебе близько, так як ми артилерія стоїмо за піхотою. В свою чергу ми прикриваємо їх, коли йде сильний якийсь штурм, відбиваємо. Ну, то це душа радується, тому що хтось ще тут допомагає. Це серйозний показник, що так швидко мобілізувалися і дали нам шанс, оце якраз з оршуками змогли виїхати.
Удар БПЛА був через кожних 5 хвилин, перших десь штук 10 прилетіло. Це з урахунком того, що 16 прилетіло по самій норі і гарматі, так і ще по доповіді і ПВОшники з 56-ї бригади, які там були, також збили порядка 4. Використали все стрілецьке БК, яке у них було, ще й БК наших хлопців теж дострелювали, приходили в бліндаж, брали. ПВОшники в той день перестали пробувати збивати БПЛА противника аж тоді, коли тільки почався артилерійський обстріл. Тільки артилерійський обстріл вже змусив їх переміститися, тому що доволі таки близько лягали.
Коли вже зловили цей інтервал, вже визначили нормально там 15-20 хвилин інтервал запуску пташок, було прийнято рішення здійснити внутрішньопозиційний маневр.
На вогневій позиції керує старший вогневої, він там цар і Бог. По суті, він приймає рішення на перекат, тому що він бере на себе безпосередньо всю відповідальність. Він по радіостанції передає хлопцям вперед, цим самим повністю приймає на себе всю відповідальність за своє прийняте рішення.
Команда розпочати рух, у нас все було завалено, окрім дерева, там, сіток, ще ж це рябиця металева, дуже переживали, щоб не намотати на гусянку, щоб виїхати. Ну, там не було що відкривати, крабом виїжджаємо, розвертаємося, і тут дивимося, летить прямо над крабом метрів там 100, ударний дрон летить.
Командир гармати в цей момент притримував каркас, щоб він не залишився на машині, щоб вона змогла виїхати. І тільки виїжджає машина з капоніра, тільки падає мордою і зразу під морду прильот ланцета. Тобто там буквально сантиметрів 5-6, і ланцет був би в машині, а попав під машину. Повністю всі станції РЕБа, які є в районі вогневої, всі давали подавлення на БПЛА противника. Можливо, це в певній мірі допомогло збити їх уже на кінцевій траєкторії на ударній, що вони попадали в нору, попадали в каркаси, а не безпосередньо там пробували в саму гармату залетіти. Ну і по дорозі їх теж ловили.
Я сидів на командирському місці, в шлемофоні зв'язок з міхводом, і в мене осколком пробило захисну решітку і заклинуло мені, я не міг люка підняти, щоб дивитися зверху. І триплекс був побитий теж там осколком. Прийшов удар ланцета, ну, дзенькнуло добре, задзвеніло, але шлемофон у нас з активними наушниками. Я зразу: "Коля, як там, все нормально?" Він каже: "Все нормально". Це коли я його почув голос, таке, як відлягло. Саме більше переживання це за особовий склад. Залізо залізом, як то кажуть, а людей вже не повернеш.
Відразу, як машинка пішла на внутрішньопозиційний маневр, ми також вийшли на екіпаж ППО, дали їм наказ, щоб вони здійснили внутрішньопозиційний маневр за гарматою і супроводжували її, поки вона не доїде в безпечне місце.
ПВОшники хоч і залишили своє місце, коли розпочався артилерійський обстріл, але вони від'їхали на запасну точку, звідти продовжували відпрацьовувати по дронам противника і під час перекату їхали за машиною десь на відстані метрів 150-200.
Коли йде якась така критична ситуація, більш включається чіткість виконання дій, які вже ти робив, і вже знаєш, що робити. І коли вже екіпаж злагоджений, ми з екіпажем працюємо давно, кожен знає, що робити, як правильно себе поводити при артобстрілі, як правильно себе поводити при загрозі БПЛА і тому подібне. Є певні алгоритми дій, вони як основа, є певні маршрути для перекату, місця, куди ми перекачуємося.
Вони перемістились на точку відстою нашу, там теж їх догнав ворожий «Привіт 82», навіть не 1, а 3.
Ми за собою їх привели, вони за нами летіли, і тут уже кажу до Колі: "Коля, давай розвертайся, бо вже ця спалена". Ми розвернулись, поїхали на другу точку. І вже на другій точці тільки ми відірвалися від цього преслідування дронів. Артобстріл там може довго тривати, там один, два, три ударних прилетить. Були якісь зазори більші для переміщення. Це одна із таких масованих. Всі екіпажі, які працюють на крабах, я думаю, вони вже досвідчені також, і вони знають, що робити в цих випадках, і вони також неоднократно попадали під подібні ситуації.
Відчував тоді безпеку вже, коли ми виїхали вже на тверду дорогу. Я вже знаю, що ми дуже далеко, Що можна і швидко і не їхати, вже можна і на розслабоні трошки.
Ми заїхали, стали в укриття і вийшов з гармати, вздихнув, подивився. Вийшов на пункт управління, запитав, як там люди, які залишились. Коли вже я дізнався, що мій екіпаж в безпеці, почало відходити вже, як, ну, тому що адреналін відступати вже так.
Ну, ми всі трошки в шоці були, що ми такий прям масштабний і артобстріл пережили, і плюс ще задіювання БПЛА в такій кількості, це для нас було вперше. Просто радість за хлопців, що вони вирвались, живі, здорові, це для мене завжди саме найголовніше, щоб все було добре з людьми.
Якщо кожна людина буде виконувати конкретно свої, які на нього покладені задачі, буде порядок, чітке розуміння того, що ти робиш, і буде результат. Результат буде, для якого ми все це робимо. Конкретно свої задачі виконувати, не перекладати на другого і не чекати, що за те хтось щось зробить. Злагоджено з суміжними підрозділами, просто людина з людиною, солдат з солдатом в екіпажі, як би було це чи в бригаді, чи на рівні всієї армії України. Потрібно комунікувати дуже активно і злагоджено виконувати поставлені задачі, бо по-іншому ні.
Я ще їх роблю, ще війна не закінчилась. Та багато висновків, ну як, ну, стається якась подія, приймаєш якесь рішення, міняєш якусь систему, як вона працювала. І так воно постійно, ну, постійно щось нове відбувається. Щось змінюється, потрібно змінюватись нам. І все.
Все одно, да?
І сюди, як до нас вже піднімався. Хочеться, звісно, вже додому, вже з кінцями, вже відпочити добре, але поки ці тварини роблять з нашими містами це і з нашими людьми, просто, ну, згадати навіть от удар по Кривому Рогу, ну, це просто нечисть, яку треба давити і все. Скільки дітей, скільки дорослих, скільки загиблих, і я не знаю, як сказати. У мене є дружина, дітей поки що немає. Хочу, але як все закінчиться, дай Бог. Мені 23, служу з 18, буде 24 в цьому році.